Всім доброго дня! І так, всі пам'ятають, як за останні два тижні президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Денис Шмигаль проявили стурбованість щодо підняття тарифів на різні комунальні послуги в Україні. І все ж таки ця тема їх доконала так, що вони офіційно заявили, що, що є тарифи на комунальні послуги, які не будуть підніматися до кінця війни. І в сьогоднішньому відео я би хотів вам більш детально розповісти, що це за тарифи, які тарифи залишились без змін, на які комунальні послуги, та що більш детальніше говорять в уряді про це все. Поїхали! Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. З першого липня дві тисячі двадцять третього року українці мали платити за воду за новими тарифами, але український уряд заблокував підвищення тарифів. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль у ефірі телемарафону «Єдині новини» заявив, що до кінця війни тарифи на водопостачання та на водовідведення не повинні підніматися. Також, крім тарифів на воду, до кінця війни не будуть переглядатися ще два важливих комунальні тарифи. І дословно Денис Шмигаль сказав, так як і тарифи на тепло та гарячу воду, я впевнений, що в Україні до кінця військових дій не потрібно покладати на людей додатковий тягар. Це той компроміс, який місцеві бюджети можуть взяти на себе. За словами Дениса Шмигаля, місцеві бюджети накопичили понад сто п'ятдесят мільярдів гривень на своїх рахунках та можуть фінансувати водоканал. Також Денис Шмигаль сказав, що фактично ми говоримо про те, що місцеві бюджети окремих громад мають сьогодні можливості забезпечити комунальні підприємства, які постачають питну воду, забезпечити додатковими фін-, додатковим фінансуванням та не піднімати тариф для людей, щоб не давати зайвого тягара на, на платіжки людей та на гаманці людей. Варто зазначити, що тарифи на воду мали зрости на тридцять два відсотки, і це обурило і президента Володимира Зеленського, і уряд в особі Дениса Шмигаля. А те, що тарифи на електроенергію зріс на вісімдесят відсотків з першого червня, ніхто, крім українців, навіть не помітив. За червень населенню прийшли нові суми у платіжках за світло. У середньому вони збільшились на двісті п'ятдесят гривень, на жаль. По-справжньому відчути підвищення тарифу українці зможуть узимку. Особливо це стосується тих, хто має замість газових, газового опалення електричне. І від себе, від автора, я би хотів додати, що дійсно уряд та президент активно говорять про водоканал, про воду, про тарифи на воду і ні слова не кажуть про підняття тарифів на світло. І наприкінці цього відео мені особисто та глядачам, які переглядають це відео, було би цікава ваша думка щодо того, чому уряд та президент стурбовані підняттям саме тарифів на воду і зовсім не говорять про підняття тарифів на електроенергію. Напишіть в коментарях під цим відео, будемо вам дуже вдячні. Всього найкращого. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу.